Я можу його зрозуміти. Будівництво заморозили, а гроші вкладникам хто має віддавати?
Та не переживайте так. Думаю, все владнається. Головне їм знайти хорошого фінансиста, щоб він провів аналітику.
Ой, не знаю. Він так нервує. І саме головне, я хочу йому допомогти.
Мам, подивись, яке гарне пірячко. У нас ще такого немає.
Марійка, ну скільки разів я тебе просила не перебивати дорослих? Хоча воно дійсно дуже гарне. Вибач, Таню, що ти казала?
Я казала те, що знаю, адже сама навчалася на факультеті фінанси і кредит. Так от, вам потрібен грамотний фахівець.
Ой, вибач. Хтось дзвонить. О, це Вадим треба відповісти. Так, алло? О, Боже. З тобою все нормально? Ми зараз же їдемо до тебе.
Що трапилось?
Вадим потрапив в аварію.
Мама, ти що?
Вікторія із чоловіком Вадимом та дочкою Марійкою жили щасливим життям у повному достатку. Та останнім часом на їхню сім'ю почали сипатися негаразди. Вікторію через скорочення звільнили з роботи, а до того ж фінансові проблеми на фірмі чоловіка змусили його взяти кредит під заставу їхньої квартири. Наостанок Вадим потрапив у аварію та розбив нову машину, а страхова компанія відмовилася покривати збитки. Жінка думала, що хтось їх зурочив, і за порадою прийшла до бабусі.
Розумієте? І через усі ці проблеми чоловіка наче підмінили. Він став сам не свій. Подивіться, будь ласка, може, нас хто зурочив?
Бачу, що до того, що з вами відбувається, ніхто інший не причетний. Самі своїм життям керуєте.
Ну, а що ж ми тоді не так робимо?
Цього поки не бачу. Катю, принеси тарілку з яблуками і постав на стіл.
Все почалось з того, що мене звільнили з роботи. Але ми тоді з Вадимом вирішили, що це на краще. Я зможу більше приділяти уваги Марійці, нашій доньці, і дому нашому.
Ось бабусю.
А це прибери. Візьми яблуко з тарілки. Потримай його трішки і дай мені.
Але після того, як заморозили об'єкт будівництва на фірмі Вадима, і він мусив взяти кредит під заставу житла, він став сам не свій. Він дуже боїться, що ми можемо без дому залишитись.
Дарма боїться.
Бачу, ці труднощі ваші тимчасові. І вже зовсім скоро все налагодиться. Добробут повернеться в вашу родину.
Дякую, ви мене так заспокоїли. Бо, якщо чесно, я вже думала, що якщо так піде і надалі, взагалі розлучитись можемо.
Але зміни в вашому житті все ж таки стануться. І це буде для тебе на краще.
Може, у мене друга дитина з'явиться? Марійка так хотіла братика чи сестричку.
Можливо, і з'явиться. Від тебе все залежить.
Дякую. Дякую. До побачення.
З хорошими новинами Вікторія повернулася додому і вирішила поділитися радістю із чоловіком. Марійка залишилася ночувати у бабусі з дідусем, а тому жінка розраховувала на романтичне продовження вечора.
Це свіженьке, тільки приготувала.
Та Вадим прийшов додому не в гуморі.
Ну, і до чого це все? Ми щось святкуємо?
Я сьогодні була у провидиці, і вона сказала, що скоро з нашими фінансами все налагодиться.
Ух ти, це так новина. А слухай, коли ти перестанеш вірити усім цим шарлатанкам? Я боюсь уявити, скільки ти їх заплатила.
Ну для чого ж ти так? Я ж просто хотіла тебе підбадьорити.
О, в мене ідея. Можливо, вона зробить так, що наш кредит сам собою погаситься. Нам не треба буде нашу квартиру віддавати.
Вона просто сказала, що скоро у нас будуть зміни на краще.
Зміни на краще. Слухай, не всі зміни на краще. Ось за 6 років нашого подружнього життя ти сильно змінилась. Хіба на краще?
Ти ж знаєш, я набрала вагу після того, як у нас з'явилась Марійка.
Угу.
Невже я тебе зовсім більше не цікавлю як жінка?
Слухай, мені зараз не до цього. Давай просто спокійно поїмо.
Вікторію дуже засмучувало таке ставлення чоловіка, але вона пам'ятала слова бабусі, а тому вірила у краще. Наступного дня, коли жінка забирала доньку у своїх батьків, вона вирішила зайти до магазину та купити продуктів, щоб спекти улюблений пиріг Вадима і хоч так догодити коханому.
Мам, дивись, там пір'ячко таке гарне.
Марійка!
О, обережно, юна леді. Може, ви, на відміну від пташки, літати не вмієте.
Марійка, ну я ж просила йти поруч, ну а якби машина.
Пробач, мам.
Слухайте, я бачу, у вас такі важкі пакети. Давайте я вам допоможу, а ви візьміть дитину за руку.
Дякую.
Та, це забігла в магазин, хотіла молока купити, щоб пиріг спекти. Та якось не розрахувала, що всього так багато вийде.
Ну, знаєте, в наш час жінка, яка вміє гарно готувати, ну, це просто скарб. Давайте я вас проведу. Куди йти?
Ну, якщо все зручно, нам в ту сторону.
То.
Ну, я щось дивлюсь.
А мені сьогодні сказали, що жінка, яка вміє готувати, в сучасному світі це скарб.
Ну, і хто тобі таке сказав? Ну, точно ж не Таня.
Ні, до чого тут вона? У нас просто сьогодні таке сталося. Уявляєш, коли я несла пакети з продуктами, Марійка випадково вибігла на дорогу, але її вчасно зловив один дуже хороший чоловік.
Що? Ти серйозно зараз от просто так спокійно мені про це розповідаєш? Вік, зі своєю жратвою ти могла не вгледіти нашу дитину. А якби аварія сталася,
Але ж не сталося. Ну просто так всього багато було. Та я ж для тебе стараюсь.
якби ти старалась для мене, то ти подумала б, що б зробити зі своєю фігурою. Сіла б на дієту. От спитай у подруги Тані, в неї ідеальна фігура.
Таня не народжувала.
Хто хоче, той шукає можливість. Хто не хоче, той шукає причини. Я тобі 100 раз про це казав. Давай краще спати. Добраніч.
Слова чоловіка образили Вікторію, але жінка зрозуміла, що зміни, про які говорила бабуся, можуть дійсно залежати від неї. Тому наступного дня вона запросила до себе подругу, щоб порадитися.
Дуже смачний пиріг. Не знаю, як ти можеш триматись, щоб не з'їсти його весь і одразу.
Тань, я хотіла з тобою поговорити. Мені терміново треба щось робити зі своєю вагою.
Ого, все так серйозно? Підеш зі мною в зал?
Поки не піду. Розумієш, там треба одягати спортивну форму, обтягуючу. А я поки не можу. Соромлюсь. Може б, ти мені щось порадила, з чого я сама можу розпочати?
Ну, в тебе часу вистачає. Можеш почати з ранкових пробіжок. І вже за кілька тижнів побачиш перші результати.
Ненавиджу ранкові пробіжки. А може, ти зі мною? Ну, для мотивації. Розумієш, я вже сама стільки разів розпочинала.
У мене ж робота. Але ти не бійся. Зазвичай багато людей бігають в парку зранку. Я впевнена, що ти дуже швидко знайдеш собі напарницю. Чи навіть напарника.
Оскільки Вікторія була налаштована дуже рішуче, вже наступного ранку, після того, як завела доньку в садок, вона відправилася у парк на ранкову пробіжку.
Доброго ранку. О, яка зустріч!
Добрий ранок. Ви теж тут бігаєте?
І бігаю, стрибаю, і ще багато всього іншого роблю. Я спортивний тренер, мене Максим звати. Слухайте, а давайте бігати разом. Спортом і займатися цікавіше разом. Вас як звати?
Я Віка, звичайно.
Дуже приємно. Ви давно бігаєте?
Перший день. І, якщо чесно, дуже боюсь, що останній. Не дуже то я спортивна людина.
Ось бачите, для чого я вам зустрівся. Це щоб ви не здалися раніше часу. Ну що, побігли? Нас доганяєте.
Минуло кілька днів. Вікторія відповідально щоранку бігала під керівництвом Максима і нарешті наважилася розповісти про свої досягнення чоловіку.
Нічого собі. Незвично бачити тебе в такому образі.
Ну, я ж хочу подобатись своєму чоловікові. І за порадою Тані почала бігати вранці.
Ну, ось молодчинка. Бачиш, ну подруга нічого поганого не порадить.
Ну да.
До речі, мені, напевно, теж треба її порада. Сказала, що вона навчалась на фінансовому.
Так.
Даш їй номер телефону?
Зараз? Так, дивись.
Угу. Угу.
До речі, знаєш, кого я зустріла, коли бігала вранці? Пам'ятаєш, я тобі розповідала про чоловіка, який вчасно врятував Марійку тоді на дорозі.
Ну, щось таке пам'ятаю. Ну, слухай, це круто, що ти не нудьгуєш коли сама.
Вікторія відчула байдужість чоловіка, і їй було дуже неприємно це усвідомлювати. Проте жінка вирішила не покидати заняття спортом і повернути увагу коханого. Наступного дня Марійка захворіла, і Вікторія не могла піти на пробіжку, тому Максим прийшов до неї додому.
Привіт.
О, привіт! А я тебе пам'ятаю.
Да? Ух ти, а що це в тебе за така краса?
Це наша з мамою колекція. Ми її збираємо вже кілька місяців. Правда, красива?
Дуже. Слухай, а ти вже робила з себе індійця? Давай я тобі покажу як. Ми отак от в дитинстві грали. Опа!
Дайте я вас сфоткаю.
А тато каже, що ми підбираємо різне сміття.
Ну, Марійка, ти ж знаєш, що тато у нас дуже практичний.
Давайте займатися. При одній умові, що ти будеш повторювати разом з нами. Добре?
Угу.
Вставай тут коло мами і повторюємо за мною. Раз.
Після тренування Марійка почала вільно дихати носиком та легко заснула на денний сон. Це не могло не радувати Вікторію.
Спить. Ти справжній чарівник. Мені так повезло з тренером.
А Марійці дуже пощастило з мамою.
Ти справді так гадаєш?
Ти ідеальна і навіть не смій в цьому сумніватися.
Вікторія зрозуміла, що зміни, про які казала бабуся, вже сталися, і вони зовсім не пов'язані із її фігурою. Вона почала закохуватися у свого тренера Максима.
Я зрозуміла, про які ви зміни казали, але я так не можу. Ну, у нас же ж дитина. Баблюб, будь ласка, допоможіть мені його забути.
Не торохти. Кого ти хочеш забути?
Максим. Тренер, який допомагав мені займатися спортом. А я в нього закохалась. Ну, я так не можу. Я не хочу обманювати чоловіка.
Дай сюди. Хороший чоловік на цій фотографії. Тільки не до кінця він з тобою щирий. Але він твоя доля, і ти з ним будеш щасливою. Та й донька твоя он. Бачиш, як посміхається поруч з ним.
Як доля, в сенсі? А Вадим? А як же він без нас буде?
А у Вадима своя доля і свій шлях. Кожен із вас отримає те, до чого прагне. От тільки одна річ вам заважає. Бачу на фотографії щось чорне, що втрати в вашу сім'ю притягує.
Пір'я! Це пір'я! Ми з Марійкою дуже любимо його збирати. І лише чорне, бо воно дуже-дуже гарне. І у нас ціла колекція.
Не можна цього робити. Якщо пір'я вдома зберігаєш, то треба, щоб було різних кольорів. Поруч з чорним завжди має бути біле, бо самі чорні пір'їни притягують втрати та біду у ваше життя.
А що ж робити? Викинути? Марійка так любить його збирати.
Якщо хочеш залишити, треба обряд провести. Катю, дай мені біле пір'ячко.
Ось бабусю.
Візьми цю пір'їну. Коли до свого докладеш, скажеш заговір. Катя тобі напише.
Добре, зроблю.
І щойно ти це зробиш, все в тебе вдома налагодиться. Добробут повернеться. А чоловіку маєш всю правду сказати, щоб долю свою не втратити.
Ось.
Дякую.
Коли Вікторія повернулася додому, вона одразу виконала усе, як їй казала бабуся.
Біле до чорного, вертаєм до доброго. Як птаха два крила має, так усе моє у наш дім повертає.
А наступного дня до жінки подзвонили з колишньої роботи із новиною, що штат знову розширюють та пропонують їй повернутися до своїх обов'язків.
Так, алло. Добре, але я подумаю і зателефоную вам пізніше.
Можеш мене привітати! Ми сьогодні виграли тендер на забудову нового туристичного центру. І як аванс замовник нам оплатить увесь кредит.
<gasps> Вітаю! Я так рада за тебе.
Чуйка мене не підвела. Твоя Таня, вона просто золото. Це все завдяки їй. Недаром я її взяв на роботу тоді. Угу.
Ну, рада, що хоч так стала тобі в нагоді. А мені щойно.
Ще сьогодні зранку дзвонили зі страхової, вони покриють усі наші витрати, і я куплю новий автомобіль. Це вже буде після того, як з'їжджу на море.
А, в сенсі, яке море? З ким?
Ну, як з ким? Ну, з фірмою. Ну, Таня теж поїде. Ну, це нам від замовника такий подарунок за хороший проект.
А ми з Марійкою.
Ну, а ви поки залишитесь вдома. Ну, як, ну там будуть всі топи зі своїми жінками. Ну, якби ти раніше мене послухалась, зробила щось з собою, привела себе в порядок, ну, тоді можна було б показатись на пляжі в купальнику. Ну, а зараз?
Вадим, нам треба з тобою поговорити. Я подаю на розлучення. У мене з'явився інший чоловік, якому я подобаюсь такою, як я є.
Слухай, ну, якось неочікувано. Хоча, знаєш, до того, напевно, вже давно йшло. Дякую, що перша сказала про це. А, так, вибач, мене зараз чекає Таня. Замовники, партнери, треба святкувати. Після того приїду, заберу речі, розберемось. Давай.
Вікторія хотіла лише викликати ревнощі у чоловіка і не очікувала, що він так легко погодиться на розлучення. Їй було боляче почуватися непотрібною, але жінка у той момент усвідомила, що не кохає більше Вадима. Наступного ранку, заспокоївшись, вона, як зазвичай, зустрілася із Максимом для пробіжки.
Ох, вау.
Я так скучила.
А ти не боїшся, що нас хтось побачить?
Ні, не боюсь. Я подала на розлучення. І тепер ми можемо зустрічатися з чистою совістю.
Чекай, на розлучення? Але навіщо? Слухай, я не хотів абсолютно руйнувати твою сім'ю. Так, дозволив собі зайвого. Але вибач, ти все не так зрозуміло. Мені краще піти.
Вікторія була розчавлена і наступного ранку приїхала до бабусі.
Баблюб, ну як же ж так? Я сказала чоловіку про розлучення, і ви казали, що Максим моя доля. І він обманював.
Максим дійсно твоя доля і любить тебе по-справжньому. Я казала, що він не зовсім з тобою щирий, тому і злякався. Але зараз він вже шкодує про це. Ти маєш з'ясувати всю правду про нього. Іди до подруги своєї та уважно її вислухай. І щоб ти не наробила неправильних висновків, Катя дасть тобі мішечок із сіллю заговореною. Маєш при собі його тримати. Це вбереже тебе від хибного кроку. Ось.
Дякую.
Взявши у кишеню мішечок із заговореною сіллю, Вікторія поспішила до подруги. Жінка дуже хотіла дізнатися усю правду.
Та встигнем.
А, Максиме, так ви знайомі.
Привіт. Це абсолютно не те, що ти подумала.
А я завжди щось не те думаю.
Віка, стій.
Віка, послухай, будь ласка. Ми дійсно знайомі. Макс мій зведений брат по батькові. І це я його попросила мотивувати тебе займатися спортом. Щоб ти не зірвалася і не кинула все на півдорозі. Але я це зробила тільки заради тебе.
А чоловіка ти мого забрала теж заради мене.
Кого? Вадима? Пф, я навіть не думала. Ми з ним просто працюємо разом. Ну, може, він собі щось і хотів, але він точно не мій типаж.
Прекрасно. Скажіть, а перша зустріч? Як ви її спланували? Довго чекав мене біля того магазину.
Біля якого магазину?
Вік, перша зустріч справді була випадковою. Але наступного разу, коли я зустрів тебе в парку, я зрозумів, наскільки ти мені подобаєшся. А це дійсно гарна можливість познайомитися з тобою ближче.
Але ж чому, коли я сказала про розлучення, ти відповів, що я не так зрозуміла?
Слухай, найбільше я боявся стати причиною твого розлучення, а тим більше зруйнувати твою сім'ю.
Та не було вже там що руйнувати. Як виявилось, Вадим постійно шпиняв мене за мою вагу. Але насправді він просто мене накохав.
Хочеш правду? В тебе найкраща фігура у світі. І якщо ти дозволиш, я буду дуже щасливий бути з тобою поруч.
<clears throat> Я перепрошую, панове закохані, але в мене літак. Не хотілося б запізнитись у відпустку.
А вже ж, ви ж з Вадимом летите на море.
Не з Вадимом, а з топ-менеджерами компанії. Думаю, там партія буде поцікавіша за твого майже колишнього чоловіка. Макс, відвези мене до аеропорту і влаштовуйте своє життя далі.
Нам справді треба їхати. Вік, поїдеш з нами? Не хочу залишати тебе ні на хвилину.
Незабаром Вікторія та Максим одружилися, і він знайшов спільну мову із Марійкою. А через кілька місяців вони дізналися, що скоро у дівчинки з'явиться сестричка чи братик. Вадим таки спробував почати стосунки із Тетяною, але дівчина відмовила йому, а невдовзі її покликали на роботу за кордон, де вона щасливо вийшла заміж. Вадим так і залишився самотнім до кінця свого життя. Бабуся каже, не можна вдома зберігати пір'я лише чорного кольору. Це притягує втрати у родину. Щоб цього уникнути, поруч із чорним пір'ячком завжди має лежати біле.